Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. В останній час до нашого каналу приходять різні повідомлення. Різні повідомлення в одному питанні. Питання толоки щодо цього заходу. Бо місцева влада, як звичай, запрошує людей, мешканців, щоб вони прийняли участь для того, щоб була наведений порядок, чистота, охайність. І люди просять пояснити по цьому питанню. Пояснюємо про те, що толока – це той захід, який, на превеликий жаль, відбувається. Але, щоб змінити це все, треба, щоб змінилось в головах у представників місцевої влади. Бо саме запрошувати людей на толоку – це нерозумно. Бо представники місцевої влади мають і зобов'язані, в першу чергу, організувати роботу таким чином, щоб було чисто, охайно і порядок цілий рік. Не тільки в весну, а й літом, зимою, осінню. А для цього треба розробити відповідні заходи, організувати відповідні служби, фахівців, виконавців і розписати все по всій території, як вона має бути прибрана, незалежно від пори року, і хто саме має це прибирати. Має бути визначені межі окремих ділянок території, де вони починаються, де вони завершуються. Саме прибирання, яке воно має бути і ким воно має здійснюватися, відповідний контроль цього. І це має повторюватись і здійснюватися як єдиний механізм. Для цього треба зробити відповідний облік всієї території, щоб не було білих п'ятен, щоб було зрозуміло, хто є власником, щоб були документи на відповідну територію і відповідно, що там розміщується. І щоб було зрозуміло, хто там буде прибирати, хто буде обслуговувати. Або сам власник, або буде заключений договір з відповідними службами, які це будуть здійснювати. Відповідний контроль ще має бути. Тобто це цілий механізм і праця, яка надасть результат. І цей результат побачать всі. А призивати мешканців, у яких є своє життя, які працюють, які виховують дітей. І при цьому, коли вони працюють, ці мешканці, вони ще сплачують податки до місцевого бюджету. Але при цьому місцева влада їх призиває і каже: йдіть і прибирайте безоплатно. Якщо люди визначаться самі, вони вийдуть і приберуть там, де вони мешкають, на відповідних своїх територіях, на відповідних ділянках, якщо вони цього захочуть.
А в цілому, якщо казати про прибирання і про чистоту, це завдання місцевої влади на чолі з сільськими, селищними, міськими головами і, відповідно, депутатами місцевих рад. Є повноваження окремі, які визначають, що треба робити для того, щоб було чисто, охайно. Але для цього треба організувати і розробити план заходів. Я вам хочу прочитати одне повноваження, яке має відношення до цього питання, до питання благоустрою. А саме зазначено про те, що виконавчі органи сільських, селищних та міських рад мають організувати благоустрій населених пунктів. Тобто це повноваження, які мають бути виконані. Залучення на договірних засадах цією метою коштів, трудових і матеріально-технічних ресурсів підприємств, установ та організацій незалежно від форм власності, а також населення. Здійснення контролю за станом благоустрою населених пунктів, організації озеленення, охорони зелених насаджень і водойм, створення місць відпочинку громадян. Тобто має бути, одним словом, зроблена організація цих заходів для єдиної мети, для того, щоб було чисто, охайно, щоб був порядок. Ось яка мета і завдання місцевої влади. А не призивати і закликати мешканців. Вийдіть, приберіть, долучіться до цього заходу. Ні. Це не працює. Є для цього бюджет відповідний, є для цього фахівці, є для цього служби, є для цього виконавці і найперше є для цього сільський, селищний, міський голова, який має це все організувати, має все це спланувати за допомогою своїх радників, своїх заступників, своїх менеджерів і таке інше. Для того, щоб порядок і чистота були цілий рік. І щоб всі знали, ті, хто буде виконувати роботу відповідні, що їм треба робити і в яких випадках їм треба робити. І відповідно, який контроль мають здійснювати контрольні служби, які мають контролювати, щоб було чисто, було охайно. Тобто це має бути розроблена програма, і, можливо, не одна програма щодо прибирання території і окремих ділянок.
з визначенням виконавців, з визначенням контролюючих органів, який має бути цей контроль, і таке інше. Тому ми з вами, шановні глядачі, це питання проговорили, воно має відношення в першу чергу до місцевого самоврядування, про яке ми розповідаємо на цьому каналі. І воно актуальне на даний час, бо на сьогоднішній час є багато закликів, є багато інформації про питання толоки. Для того, щоб вирішити це питання, треба читати повноваження, треба їх розуміти і треба робити все для того, щоб організувати це прибирання. І для того, щоб це прибирання було відчутно цілий рік. І щоб мешканці про це казали. Тому всім вам дякую за перегляд цього відео. Якщо у вас є окремі питання по цьому питанню, будь ласка, залишайте. Ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками, бо ми на цьому каналі кажемо про різні питання. Від місцевого самоврядування до питань державотворення. Всім вам дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.